Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просить нас прийняти, пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. Новину дивно сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браті, звеселіться, рожденому поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі. Хочу я дізнатись, друзі, хто ви такі?
Ми маленькі пастушки, що пасем овечки.
А звідкіля, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали.
Для Ісуса дари взяли й до вертепу поспішали.
Я вас бачила, любі діти, ви пишались там, мов квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Так, і я там був між ними, побратимами ясними, та сюди я завітала, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте. Раз прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають купу грошей. Є доляри, трохи гривні вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити. Треба горілки, треба шнапсу, щоб ми не забули вас. Треба ковбаси і сала, ну, щоб нас не стало мало. А ще пів відра салату, ну, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конфети чоколядні, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як, і буде з ким. Буде вам усе вестися, приростати і нестися.
О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод, всіх за грати.
Всім розструнко поставати, Ірод цар йде до хати.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Так, так, ясніший царю. Маєм царю новину, всип нам грошей, ну, ну, ну.
Тихо будьте, жиди срулю, бо тя враз почетвертую.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що син Божий народився в Віфлеємі місті.
Ану геть мені із хати.
Царю, кажуть, що новина, родила діва сина.
Зараз же із сходу покличте мені мудреців.
Мудреці, вас цар взиває.
Я цар єгипетського народу. Я знаю, що має народитися Син Божий, Спаситель світу. Побачив я зорю і вирішив дари з собою взяти, щоб Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоби Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, мій народ по морях гуляє і бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоби Ісус їх прийняв.
Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Ей, воїне мій вірний, підійди до мене. Ідіть до Вифлеєму міста, та воїнів моїх 200. Перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору. А хто буде боронити, то і тому не жити.
Царю, твій наказ святий для нас.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Щедрик, щедрик, Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, кожне гроші то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, кожне гроші то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія з Сином Божим із міста втікає.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі серце не сприймає твою жорстокість. Твій меч дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш в вогні. В смолі кипітимеш, проклятий, і більш не будеш панувати.
Як ти смів зайти до хати і мене перебивати?
Я, козак із-за Дніпра козацького роду, і мій народ пережив не одну пригоду. І мої нащадки, воїни ЗСУ, б'ються до загину, бережуть дітей від Ірода проклятого.
І ти, і нарід твій убогий, ви всі вітаєте того Бога?
Народ український в Бога віру має, Ісуса рожденного щиро вітає.
Царю, твою волю ми вчинили, всіх дітей ми перебили.
Геть від мене, геть, голото. Я потоплю вас в болоті, я насашу вас на спис. Гей, смерте, смерте моя мила, вірно ти мені служила.
Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто зі мною. Кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити. Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього, цар, і я косою не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Пройшла я тисячі доріг, стоптала тисячі чобіт, аж прилетіла я сюди. Але вже чую грішну душу. Її у пекло взяти мушу.
Ніщо безкарно не пройде, ніщо безкарно не зникає, і над кожним катом меч долі звисає.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, щоб заздрості й злоби згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам біди.
Добре стало, слава Богу, тож збираємось в дорогу.
Але за ким вийдемо з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
І я віншую вам, як жид, найся гріш у вас держить.
Най від вас біда минає, най се доїть молоко від корови і від бико, най ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут. А за тую коляду дайте щось, а то вже йду.
Іду далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка й ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба би з дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Сію, сію, посіваю, щастя, долі вам бажаю.
Я посію на тепло, щоб світло у вас було.
Я посію вам пшениці, щоб ви мали паляниці, а ще рису та пшона, щоб закінчилась війна. Вже пуста моя торбина.
Хай все буде Україна!
Хай все буде.
А?
На тому слові, бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.